2004 рік для нас був справжнім проривом на міжнародній арені. Руслана принесла Україні перемогу на Євробаченні, а Віталій Кличко став чемпіоном світу з боксу за версією WBC. Водночас країна пережила помаранчеву революцію, яка змінила хід історії та привела до перемоги Віктора Ющенка на президентських виборах. У той самий період у світі відеоігр виходили справжні шедеври, які запам'ятались гравцям на роки. Тож давайте згадаємо найпопулярніші ігри 2004 року. У цьому списку ми підемо за хронологією від березневих релізів до найгучніших новинок листопада. І перша гра у нас – це Far Cry. Вона вийшла 23 березня і стала справжнім відкриттям. До цього шутери здебільшого обмежувались коридорними рівнями. А тут нам дали величезний відкритий світ із неймовірною графікою та розумними противниками. Ми грали за Джека Карвера, колишнього військового, який опинився на тропічному острові, повному найманців та мутантів. Можна було заходити з різних боків, влаштовувати засідки, а вороги реагували на наші дії, змушуючи шукати нові тактики. Це був не просто гарний шутер, а революція в жанрі. Painkiller. Коли багато шутерів намагалися бути складними та реалістичними, Painkiller узяв найкраще від класики на кшталт Doom та Quake, додавши до цього шикарну фізику. Головний герой – Даніел Гарнер, який потрапив у чистилище, де йому доводилось боротися з ордами демонів. Зброя була незвичайною, чого тільки вартий кулемет, що прибивав ворогів до стін. М'ясо, швидкість і адреналін – саме так можна описати Painkiller, який став ковтком свіжого повітря для любителів динамічного екшену. Hitman Contracts. Третя частина історії про агента 47-го стала похмурішою та атмосфернішою, ніж будь-коли. На відміну від попередніх частин, тут події подавалися через спогади головного героя, створюючи моторошну та загадкову атмосферу. Розробники покращили штучний інтелект, додали нові методи усунення цілей і допрацювали механіку стелсу. Ця гра давала відчуття повного контролю. Ми могли діяти приховано або влаштовувати криваву бійню, і кожен варіант проходження був по-своєму цікавим. Хроніки Ріддіка. Втеча з бухти м'ясника. Більшість ігор за мотивами фільмів виходили сирими та нецікавими, але ця була винятком. Ріддік не просто передавала дух фільмів, а пропонувала свіжий геймплей, що змішували екшен і стелс. Це була не просто лінійна стрілянина, а складна пригода, де доводилось продумувати кожен крок. Темрява була нашим союзником, а вороги не дурними мішенями, а справжньою загрозою. Графіка, до речі, теж була на висоті. Навіть сьогодні це виглядає гідно. Spider-Man 2. Ця гра вперше дозволила нам відчути себе справжнім людиною-павуком, з відкритим Нью-Йорком і реалістичною механікою польоту на павутині. На відміну від попередніх частин, тут кожна нитка павутини кріпилася до будівель, а не до неба, що робило пересування по місту захопливим. Окрім основного сюжету, натхненого фільмом, було багато побічних завдань і битв із лиходіями. Саме ця гра задала стандарт для всіх майбутніх ігор про Спайді. І багато хто з ностальгією згадує, як годинами досліджував місто, просто розгойдуючись між хмарочосами.
Doom 3. Ця гра стала справжнім перевтіленням серії, змінивши шалену стрілянину на похмурий напружений хорор. Doom 3 кардинально відрізнявся від своїх попередників. Замість динамічного екшену – моторошна атмосфера, страхітливі монстри і постійне відчуття небезпеки. Розробники зробили ставку на хорор, темні коридори, раптові атаки демонів і страх перед невідомим. Цей Doom змушував відчувати себе беззахисним, і саме в цьому була його унікальність. Rome Total War. Серія Total War завжди була крутою, але саме Rome вивів її на новий рівень. Перше, ми побачили епічні битви з тисячами юнітів, справжні облоги міст і глибоку стратегічну систему. Кампанія була продумана до дрібниць, можна було ввести дипломатію, розвивати економіку та створювати потужні армії. А битви були настільки видовищними, що здавалося, ніби дивишся історичний фільм. Mortal Kombat Deception. Mortal Kombat ніколи не боявся бути жорстоким, але в Deception він став ще брутальнішим. Додали нові арени з пастками, розширили арсенал прийомів і дали можливість битися в різних стилях. А головне, з'явився повноцінний сюжетний режим, який був чимось на кшталт пригодницької гри з елементами файтингу. Це була не просто бійка, а справжнє випробування, де кожна сутичка могла закінчитись епічним фаталіті. GTA San Andreas. Ця гра стала справжньою революцією для серії GTA, відкривши перед гравцями цілий штат із трьома великими містами та неймовірною свободою дій. На відміну від Vice City, тут з'явилися RPG-елементи. Можна було змінювати зовнішність, прокачувати навички, займатися спортом і навіть набирати вагу. Сюжет розповідав історію Сіджея, хлопця, який повертається додому після смерті матері та занурюється в кримінальний світ. Банди, пограбування, війни за територію – усе це зробило гру культовою, а її світ досі згадується з ностальгією. Counter-Strike Source. Це була та ж сама легендарна КС, але на новому рівні, з сучасною на той час графікою, фізикою та покращеними анімаціями завдяки рушію Source. Геймплей залишився знайомим. Терористи та спецпризначенці боролися в класичних режимах із закладанням бомби чи звільненням заручників. На відміну від 1.6, гра отримала реалістичніші моделі персонажів, більш деталізовані карти та нову систему стрільби, що викликало багато суперечок серед ветеранів серії. Але незважаючи на це, CS Source стала важливим етапом у розвитку серії Counter-Strike та проклала шлях до майбутніх версій, у які багато хто досі продовжує грати. Halo 2. Halo 2 не просто продовжила історію майстра Чіфа, а й значно розширила всесвіт серії, додавши більше деталей про Ковенант і війну з людством. На відміну від першої частини, тут з'явилася можливість вести бій двома видами зброї одночасно, покращений мультиплеєр і ще більше епічна сюжетна кампанія. Саме ця гра стала однією з головних причин популярності онлайн-баталій на Xbox Live, змінюючи уявлення про мультиплеєрні шутери. Для багатьох Halo 2 це не просто продовження, а справжня класика, яка задала стандарти для всього жанру. Need for Speed Underground 2.
Якщо перша Underground просто дала відчути себе вуличним гонщиком, то друга частина зробила це ще глибше і атмосферніше. Відкритий світ, тюнінг на всі деталі, різноманітність трас і свобода вибору. Усе це робило гру справжнім раєм для фанатів вуличних перегонів. Перша серія дозволила вільно досліджувати місто, шукати заїзди та вдосконалювати свою машину не тільки технічно, а й візуально. Саме ця частина закохала гравців у стиль нічних гонок, неонові вогні та саундтрек, що досі викликає ностальгію. Half-Life 2. Після першої Half-Life здавалося, що краще зробити неможливо, але сиквел перевершив усі очікування. Він подарував кінематографічний сюжет, революційну фізику та світ, який відчувався живим завдяки технологіям того часу. Ми знову стали Гордоном Фріменом, але тепер боролися не з інопланетними монстрами, а з жорстоким режимом Альянсу, що поневолив землю. А гравітаційна гармата стала не просто фішкою, а справжньою ігровою революцією, яка дозволяла взаємодіяти з оточенням як ніколи раніше. World of Warcraft. У 2004 році WoW стала справжнім проривом. Величезний світ, свобода дій і можливість грати з тисячами інших людей зробили його неймовірно популярним. Це була гра, яка затягувала на місяці: рейди, PvP битви, дослідження світу і просто спілкування з іншими гравцями. На відміну від інших MMORPG того часу, тут було усе зручніше, цікавіше і різноманітніше. Навіть у 2025 році мільйони людей продовжують грати, доводячи, що ця гра стала чимось більшим, ніж просто розвагою. Принц Персії: Warrior Within. Принц Персії повернувся, але цього разу став похмурішим і жорстокішим. Якщо Sands of Time була казковою історією, то Warrior Within – це темний і суворий світ, де принц бореться зі своєю долею. Бойова система стала глибшою, дозволяючи використовувати різні стилі та зброю, а атмосфера та музичний супровід додавали грі унікальної харизми. Ну що, це була остання гра. 2004 рік подарував нам чимало культових ігор, які залишили свій слід в історії індустрії. Деякі з них стали початком легендарних серій, а інші й досі задають стандарти для жанру. Насправді цього року було стільки крутих релізів, що можна було додати вдвічі більше ігор. Але я намагався відібрати тільки найкраще. Напишіть у коментарях, яка гра з цього року вам запам'яталася найбільше. Підтримайте відео лайком, якщо вам цікаві такі випуски, і я обов'язково зроблю ще, адже попереду багато захопливих років. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.